Усім привіт-привіт! Ви на каналі Бумажки. І сьогодні в нас буде розпаковочка одної колекції. Знаю, що мене довго не було, але я повернулася. Бистро пройдемося по пакетиках. Такий, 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 такий. І ось такий, самий гарніший. Ну що, погнали розпаковувати? Так, вибираємо пакетик. Давайте оцей візьмемо. Так. Де мені його, як його відкривати? Ну, ось такий я пакетик вибрала.